Мабуть, найцікавішим серед замків Львівщини є Олеський замок. Біографія цієї споруди є досить знаковою. Тут служив батько Богдана Хмельницького Михайло Хмель, а також народився майбутній король Польщі Ян Собеський. Чи не символічний зв'язок Хмельницький – Собеський? Точка дотику – Польща. Один проти неї боровся, інший зміцнював її могутність. Олесько розташовано на колись важливому перехресті торгових шляхів з Туреччини до Луцька і через Карпати на Волинь. На 50 метрів над землею височіє замок, збудований у формі овалу. Перша згадка про нього датована 1327 роком. На той час він входив до володінь князя Тройдена. Хоча є версії, що замок побудований синами або Андрієм, або Левом галицького волинського князя Юрія Львовича. Фортифікація починає свою історію в момент розпаду Київської Русі на удільні князівства. Ось один з варіантів виникнення фортеці. Після навали військ Чингісхана татаро-монголи повертаються на наші землі під проводом Батия. У 1241 році його війська розгромляють давньоруське місто Плінеськ, розташоване за 10 кілометрів від Олеська. Тож втікачі могли закласти основи нового міста і для цього насамперед побудували на підвищенні укріплення. Від 1340 року замок належить литовському князеві Любарту, згодом стає володінням польського короля Казимира III, а вже після польсько-литовської унії 1385 року князя Свидригайла. Період 1431-1432 років позначений повстанням боярів Олеська проти поляків. Замок своїми неприступними мурами захищав повстанців від війська Казимира Мазовецького. Та вже в 1432 році впало останнє галицько-руське укріплення. Олеський замок здобули польські війська, і він потрапив у власність Яна з Сенни, сина Добіслава. Нащадків цього роду почали називати Олеськими. Не оминула Олеський замок турецько-татарська навала, від якої протягом 15-16 століть будівля постійно потерпала. Укріплення були розташовані на давньому кордоні Галичини та Волині. І це ще у князівський період визначило подальшу долю Олеська в часи іноземної експансії. Боротьба між Литвою, Польщею та Угорщиною у XIV столітті за вигідний розподіл української спадщини зумовила важливість Олеська, де розмежувалась експансія найближчих сусідів.
Тоді битви за Олеський замок як ключ до Волині чи Галичини, Червоної Русі, мали важливе стратегічне значення. І саме тут проходила демаркаційна лінія державних кордонів. Тому замок відновлювали щоразу. У 1605 році Олеський замок стає власністю руського магната Івана Даниловича. З цим іменем пов'язана давня легенда. Данилович навіть дружину вибирав так, щоб завдяки шлюбу добряче збагатитися. Тож не розумів він почуттів інших. У його дочку Марціану закохався до безтями Адам Жолкевський. Та руський магнат не погоджувався на цей союз, бо хотів мати зятя лише з королівського двору. Зовсім безвихідним було становище закоханого, тож під час гри в карти він після чергової відмови Даниловича заколов себе кінжалом на очах у всіх. Через самовбивство його не мали права поховати на цвинтарі, відтак закопали біля самого замку. Відчайдухи, яких цікавість змусила залишитися на ніч у замку, переповідають, що десь між північчю і світанком тіні двох людей блукають темними коридорами, але ніяк не можуть зустрітися. Лише відлуння лунає по всіх кімнатах. Адам, кричить дівчина, чує, як її кличе коханий, і йде на відлуння голосу, а він на її. Та ніяк не можуть вони зустрітися. А ще про привида Адама переповідають, що він спілкується лише з дівчатами, які не знайшли свого єдиного. І помічено, що всі, які були на аудієнції з духом, дуже швидко виходять заміж. Мабуть, він, навчений долею, дає цінні поради. Незважаючи на цей факт, про власника залишились схвальні характеристики у історичних джерелах. У нього був на службі батько Богдана Хмельницького. Після Даниловича замок переходить в руки Конецпольських. У 1648 році війська під проводом Богдана Хмельницького звільнили Олесько і замок, зокрема, від поляків. Конецпольський змушений був тікати, та скоро повернувся назад, але не мав він грошей, щоб відбудувати знищений замок. У 1681 році Ян Собеський, що народився у цьому замку, виплачує борги Конецпольського і відбудовує замок. Як уже зазначалося, у цьому замку народився відомий король Польщі Ян III Собеський. Його народження оповите безліччю чуток та легенд. Мабуть, не всі поляки знають, що їхній король, який врятував Європу від турецької експансії, мав українське походження. Після війни Петра І з шведами та його союзу із поляками, російські війська протягом 1707-1712 років перебували у Олеському замку.
Від 1719 року власником замку стає Станіслав Жевуський. Його син Северин, волинський воєвода, проводить реставрацію і перетворює замок у справжнісінький палац. Значної шкоди будівлі заподіяв 15-хвилинний землетрус. Це сталося 23 січня 1838 року. Завдяки директору Львівської галереї мистецтв Борису Возницькому Олеський замок відроджується. У ньому створено музей. Від 1989 року це філіал Львівської галереї мистецтв.